Дякую. Я спробую бути короткою і дотриматись регламенту. Кілька коментарів. Перше, про наше законодавство дійсно багато міняється і значно більше змін попереду, навіть це можна кількісно оцінити. Пан спікер сказав, що було прийнято 59 законів. Ми знаємо, що тільки в самій угоді понад 350 директив згадано, плюс ще є, наприклад, стратегія по гармонізації в харчовій промисловості, в безпеці продуктів харчування, там ще плюс 300 директив. І, в общем, роботи багато. Для того, щоб все це було імплементовано, тому що ж ми не хочемо поставити галочку, це є в законодавстві. Ми хочемо змінити життя України, ми хочемо змінити правила поведінки українського бізнесу, урядовців, споживачів, певних бізнес-асоціацій. Для цього потрібна одна з ключових речей – це верховенство права. І я дуже рада, що пан спікер почав з пріоритетів з судової реформи, тому що я абсолютно переконана, що Україна зараз має нормальне економічне законодавство, не ідеальне, багато можна міняти, але якщо ми подивимось дискусії у всіх країнах світу, вони завжди іде завжди зміна яких законодавств, з'являються нові можливості, з'являються нові виклики, законодавство міняється. Що важливо, щоб воно імплементувалося. Для цього потрібні суди. Якщо б у нас працювали адекватно суди, я думаю, питання корупції б не стояло так гостро. Це щодо того, що ми робимо і що я вважаю пріоритетом номер один, і я абсолютно щаслива, що це є пріоритет не мене як експерта, а людини, яка веде за собою, говорить від імені парламенту. Друге, я хотіла поговорити трішки специфічно. Ми тут почали говорити про тарифні квоти. Мене трішки, чесно кажучи, ця тема вже починає нервувати. Чому? Тому що тарифні квоти, вони, звичайно, важливі, але вони стосуються 36 категорій товарів сільського господарства. В першу чергу, там кілька промислових. Про це говорять як про всю угоду про асоціацію. З квітня 2014 року на 94% українських товарів промисловості нульове мито ввезення в ЄС, на 84% товарів харчової промисловості і сільського господарства нульове мито на ввезення в ЄС вже півтора роки. А ми все ще обговорюємо тарифні квоти. Більш того, якщо подивитися динаміку експорту навіть по цим тарифним квотам, більшість виробників успішно використали можливості нульового ввезення і почали експортувати далі. Зрозумійте мене правильно, я, в принципі, Ліберальний економіст. Я люблю, щоб була вільна торгівля. Я вважаю, що це найефективніший спосіб. Люблю це дивне слово для економіста, але це дійсно, я вважаю, що це є ідеальним світом. Але, на жаль, я живу не в ідеальному світі. І ця угода – це є компроміс різних секторів, це домовленості. Переговори йшли з 2007 року неофіційні, 8-го офіційні. 5 років шукали компроміси між секторами, що відкрити, як відкрити, як зберегти інтереси, як досягти домовленості. І я думаю, що не треба так швидко і огульно одною домовленістю закреслювати результат роботи великих команд. Тим більше, що, наскільки я знаю, Європейський Союз зараз готовий запропонувати ще й інші механізми доступу для цих товарів на ринок ЄС, не лише за рахунок зміни протоколів угоди. Але тут постає ще питання до українського суспільства і тих же українських парламентарів, тому що ми одною рукою дуже голосно кричимо, що Європейський Союз не дає повного доступу на свій ринок, і ми хочемо кращого доступу. З іншого боку, ми так само голосно робимо абсолютно протекціоністські кроки, які порушують наші зобов'язання і перед Світовою організацією торгівлі, і перед Європейським Союзом. І ми це робимо іноді прикриваючись гарними гаслами щодо екології, гарними гаслами щодо безпеки, ми прикриваємо абсолютно лобійські інтереси. І треба зрозуміти, що це торгівля – це рух двосторонній. Ми маємо бути готові відкритися самі для того, щоб отримати і від Європейського Союзу такий ж рівень відкритості. А що стосується лісу, я думаю, що знайти за питання якби не вирубки лісу – це не заборона експорту, це абсолютно інші заходи. Дякую.